Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Грошові свічки, ось цей пакетик. Подарунки для чоловіків. Давайте візьмемо з пензликом і підписом Астетік. Сніданок. Ось цей. Ось. Вгадай фільм, ось цей. Конвертики фіолетовенький. Солодощі по знаку зодіаку. Ось цей. Далі хом'ячки, або все, що потрібно для хом'ячка. Ось такий. Хліб із хлібоутків. Ось такий візьмемо. І наша новиночка — це акінатор. Ось такі тут пакетики. І ми візьмемо, де є губка Боб і пише, чи живе він у воді. Знак питання. Ось. Тож, беремо наш каталожик, починаємо з колекції грошові свічки. Так, наш пакетик, ось він. І тут у нас 500 доларів. Так. Так, я мусила відійти на секундочку. Так, ось, поїхали далі. Наступна колекція — це у нас «Вгадай фільм». І останній фільм, який нам сьогодні попадеться. О, я думаю, це також легко. Ну, давайте ви подумайте собі, що це за фільм. А я так легенько. Це «Чорні люди». Ось так. Так, що це? Ось так. Поїхали далі. Наступне — це солодощі по знаку зодіаку. Ось наш пакетик. Відкриванькаємо. І тут у нас під номером 6 ось такий кексик попався.
Так, наступне це сніданок. Ой, чекайте, бо я прогорнула случайно колекцію конвертики, щось мені заклинило. Щось я задумалась. Так, остання цифра лайку, пам'ятаємо. Який твій улюблений колір? І тут, власне, перераховані кольора. Відкриванькаємо і клеїмо. Такс, такс, такс. Наступне це сніданок. Ось такий пакетик. І тут у нас ось такий от стікер номер 3. Ось так. Поїхали далі. Що потрібно для хом'ячка? Ось наш хом'ячок з сімочкою. Тут у нас ось такі солодощі. Поїхали далі. Хліб із хлібоутків.
І тут у нас ось такий от різнокольоровий хліб. Кстати, номер у нього 2. Так, номер 2 і клею їм якось. І клеїмо на номер 2. Ось так. Так, поїхали далі. Це у нас подарунки для чоловіків. Ось такий пакетик. І тут у нас попався ось такий планер під номером 2. І зараз багато хто напише, та хто дарує планери? Багатьом чоловікам дарують планер. Особисто я дарувала що татові, що хлопцеві. Акінатор. Ось така сторіночка вийшла. І ось тут, і, власне, хто це такий, трошки прикрию, тому що воно тут ми потім відклеїмо і дізнаємося. Трошки прикриємо, бо воно просвічується. Так ось, поїхали. І тут у нас два питання. Перший. Ваш персонаж співак? Ні. І ваш персонаж старший 15 років? Так. Ну, тут, мені здається, можна і без номерів, але 8 і 5. На другій сторінці. А номер 8 і номерок 5. Ось так. І це було все. Всім па-па!